Ну що, здорово, братва. Хто був вчора на минулому стрімі, чули, що я вам вмикав новий трек про Ukraine GTA особисто від мене. І вже сьогодні ми його випускаємо. І все це я досяг завдяки вам. За цей рік ми набрали нормальну аудиторію та багато підписників. Всім дуже дякую. Хто не підписаний, підписуйтесь та ставте лайк.
Світ про світ, цю планету Максим Вінчестер, я ігровий помічник Евольпарі сервака, разом ми одна вся команда. Ярик Кримський приколіст, постоянно ще зі школи на приколи. Стасік Нікольчук, це наш хом'як і суну, і першерво ще пупс, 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 і ще раз пупс. Залітай до нас на сервер, ми прикуємо круг, та тут буде все, що захочеш. Адмінки, цолки такі, і це те все, що захоч. Залітай до нас на сервер, ми кайфуємо круто, та тут буде все, що захочеш. Адмінки, цолки такі, і це те все, що захоч.